Як надалі розвиватиметься ситуація саме із цим? Які області будуть під загрозою, чи наноситиме Росія таких ось потужних масованих ударів, які ми бачили на початку січня, наприкінці грудня?
В Петербург може бути прилітати ще. Це не останній раз, що там щось прилетіло в цей.
Один з експертів говорив про те, що Білгород може стати таким собі ніби другим Бахмутом.
Я бачу таку зміни, кардинальні зміни в самому місті. Чи він взагалі буде розрушений? Ну, досить таки.
І варто очікувати позитивних рішень щодо допомоги саме від Америки.
В них свої інтереси. Вони зараз про них будуть більше говорити, ніж раніше.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП. Мене звати Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Володимир Бадіян. Пане Володимире, дуже рада вітати вас.
Доброго вечора. Вітаю.
Сьогодні хотілося б поговорити а, стосовно того, власне, тієї новини, яку опублікували аналітики Інституту вивчення війни. А, вони написали, що російська армія готується до нового наступу в Україні, і це може відбутися найближчими тижнями, коли, власне, південна та східна частина країни замерзне. Наскільки наразі є вірогідність, що дійсно Росія готується до нового і потужного наступу?
Ну, Росія готується, звісно, до, до наступу. Вона хоче нам створити складнощі. Але що це буде наступ, е, от такий, як вони там планують, чи, вірніше, то, що говориться, да? З якоїсь там західної сторони, чи от там з сторони Луцька, ну, я не бачу цього на даний момент. Ну, кажу, з сторони Луцька, це в мене своє зараз.
Угу.
Зі сторони півночі, да? Чи з других сторін, ну, не буде. Бо вже запитували про Луцьк, просто то я так відповів. От, а взагалі зі сторони півночі я не бачу, що вони будуть нападати. Можливо, якісь інші напрямки. То, що вони готуються, то так. То, що вони готуються, то видно, що, скоріш за все, що, ну, і, і так видно без карти, що вони готуються, але, ну, не, не видно, що це буде якісь прямо такі от, якісь складнощі вони нам створять. Вони хочуть нам, скажімо так, не то, що сам наступ зробити, наскільки я розумію, а іменно спортити логістику чи якось, там іменно карта складності випадає, тобто вони хочуть ускладнити нам життя. Можливо, навіть де-не-де вони будуть активізуватися. Бо карта, оця, що зараз ви запитали, вона досить така активна. Тобто це не просто так вони е, щось робиться, що, що буде якась активність з їхньої сторони. Ну, ну,
Ну, до речі, говорилося саме про південний і про е, східний напрямки. Е, зокрема, чи можуть росіяни вдатися до якихось нових тактик? Можливо, е, це будуть нові труднощі на нашому шляху?
Е, і тепер про південні і східні, бо я говорив про північні, да, що не буде.
Так.
А от, от там, да, там буде, е, якраз тут добре показано, що це буде, ну, то, що вони готуються, і то, що це буде якийсь наступ, можливо, вони там чекають чогось, е, вони чекають сприятливих умов, скажімо так, показує карта. А от які сприятливі, це вже різні моменти, які сприятливі, можливо, там і логістика, і погода, і все остальне. Но вони чекають ще й рак лагна, да, тобто це якраз сприятливі умови. От, і то, що вони там будуть активізуватися, так, будуть активізуватися. Але якщо дивитися, ну, скажімо, по основних моментах, ну, я не бачу, що вони там дуже сильно прям... А активізуються вони там швидко. Це буквально може тиждень, може місяць, ну, до місяця. Це досить швидка активізація буде, да? Тобто, що там гаряче стане, воно і так зараз неспокійно, але вони хочуть зробити, скажімо так, більш гарячіше. Але чи вони там щось завоюють, чи, чи відвоюють, я не, не думаю.
Ну, дійсно, неодноразово ми говорили і у новинних стрічках з'являлася інформація, що для них там в один період був, була ціль – це Бахмут, в інший період була ціль – це Авдіївка, і зараз вона такою залишається.
Десь просунуться.
А які наразі на ось цю хвилю наступу росіяни можуть ставити перед собою цілі, окупація яких саме міст, містечок, населених пунктів?
Я так не бачу цього по карті, бо тут не написано по містах, в мене нема такої розбивки. Я можу тільки відповісти на ваше питання, трошки по-іначому побудувати. Наприклад, Авдіївка, які ще є місця, ви можете сказати?
Бахмут, Мар'їнка.
Мар'їнка. Ще які?
Куп'янськ, також там дуже активізовувалося російське військо останнім часом, і вони знову ж таки намагалися захопити це місто.
Ну, Авдіївка саме буде, я бачу таке, що відповід... саме більше всього, що це буде під Авдіївкою. Е, В принципі, Бахмут, ну, Бахмут, напевно, так, як він був. Е, Можливо, там буде більш активніше діяти, да? Тобто вони там будуть якусь міняти логіку саму цього проведення цієї операції, будуть підключати не просто такі м'ясні штурми, якось вони хочуть щось змінити. Я не знаю, як ця логіка буде мінятися, але вони більш научно підійдуть. Може, дрони там, ще там щось, вони будуть інакше до цього питання Бахмута підходити. Більш стратегічніше, я би так сказав. От Авдіївку вони будуть створювати проблеми. Куп'янськ, я не думаю, що на Куп'янську, можливо, пізніше. Хоча тут Куп'янськ теж, Е, ні, все-таки Куп'янськ теж буде. Теж вона буде під напруженням. От оці Авдіївка, Куп'янськ, скоріше, оце от два буде напрямки, які от для них на даний момент, от то, що вони планують, з того, що ви запитали.
Якщо ж ми говоримо про південь нашої держави, і, зокрема, зараз постійно в новинах фігурує лівобережжя Херсонщини, Збройні сили України там створили плацдарм, ну і розуміємо, що варто його розширювати. Як надалі розвиватимуться події саме на лівобережжі Херсонщини? Чи зможемо ми найближчим часом розширити плацдарм і деокупувати цю територію?
Так, ми будемо розширювати, я думаю, десь місяць, через місяць у нас буде, я трошки наче бачив, зараз по карті бачу, однозначно ми будемо розширювати цю територію. Питання в часі, ну, тут місяць показує, ну, тут десь приблизно, можливо, чотири місяці, що почне таке розширення, що відчутне якесь розширення буде.
Угу.
Але оце ліво, то, що ви запитали про Херсонщину, да, це, це буде, це хороший напрямок, і тут говориться, успіх в нас буде, наших воєнних збройних сил. Ну і в нас теж. От, це, да, у нас буде успіх.
Віримо в це.
Ну, то, що зараз багато йде різної інформації, звісно, і так далі, але в, в, я, я сам, якби, саме перший момент, то, що можна побачити про цей рік, він буде такий, ну, як би сказати, не буде сильно великих таких рухів, да, що там, не знаю, вони там кудись сильно вони завоюють, чи ми кудись сильно теж завоюємо. В крайньому разі в першій половині цього року. Але то, що ми будемо просуватися, просуватися і мати на окремих ділянках фронту хороші результати, особливо в цьому, що ви сказали, так, це сто, ну, сто процентів не знаю, але великий процент того, що буде.
Ну, дійсно, віримо і сподіваємося на це. Ми поговорили про ситуацію на фронті, і зараз хотілося б трохи акцентувати на таких тилових областях. Зокрема, розуміємо, що зима не завершена. Неодноразово і перед Новим роком говорилося про те, що ось, власне, росіяни накопичили багато ракет, багато дронів, будуть обстрілювати мирні українські міста. Як надалі розвиватиметься ситуація саме із цим? Які області будуть під загрозою, чи наноситиме Росія таких ось потужних масованих ударів, які ми бачили на початку січня, наприкінці грудня?
Буде центр. Центр буде на протязі всього року, тобто Київ, Київська область, ну Київ більше, да? Все, що близько до Києва. Рік не буде такий масивно, сильно великих масивних обстрілів постійно. Так? Більше я бачу на початку року і в кінці року. Хоча на протязі року, ну вони як, напевно, були і минулого року, вони так і будуть і в цьому році. Да? І, в принципі, в принципі, я казав, що Що до грудня, до, до Нового року в нас не буде обстрілів взагалі сильних масованих, хоча там, вроді як показували, їх і не було, і, і в принципі, не такий інтенсивний січень, як порівняти з тим січнем і лютим минулого року, і в, в них нема стільки можливостей, ну, в даному випадку, в даний час в них нема стільки можливостей, е, їм складно це робити. Навіть, можливо, є ракети, але щось складно їм це робити. І е, логістика в них, е, в, скажімо так, в них проблеми, ще проблеми, якось вони по-іначому спланували цей процес. Через то вони зараз так багато не обстрілюють. Вони більш розумніше почали це робити. Раніше вони стріляли, стріляли просто, щоб стріляти. Ну, ну, зрозуміло, що накази були, виконувалися, але ще були такі моменти, що просто було, не було куди цього всього дівати, дівали просто куди хотіли, туди і лупили, там на місцях собі дивилися. Зараз ні, зараз це контролюється в них. От, і просто так вони, ну, скажімо, це не роблять. Це один момент. Другий момент, тобто я скажу, що початок року він такий активний, і кінець року буде активний, більше всього. А так, ну от зараз у нас будуть ще обстріли. Зараз я ще подивлюся по місяцях. Будуть обстріли, але я дивлюся центр, якщо, наприклад, лютий, він ще буде з обстрілами, досить так буде неприємно. Більше, знов-таки, по центральних областях, більше по е, південній області теж. І е, південній області, там Запоріжжя і так далі.
Угу.
Я думаю, чи десь в цьому е, менше по Сумах буде е, в лютому. Е, якщо там прилітало Харків, е, ну Харків так, як, напевно, як завжди. Бо там просто не ракета, там вони добивають, тобто вони будуть на Харків, і буде такий момент. З нашої сторони по Білгороду буде досить таки активно відчуватися. І також, наскільки я бачу, це я зараз переключився, бо я просто бачу, як воно. І також на великі міста Росії, і Москву, і Петербург теж, Санкт-Петербург, так? В цьому, в лютому, Москва ні, але от Петербург може бути прилітати ще. Це не останній раз, що там щось прилетіло в цей Пітер їхній. Це один момент.
Цікаво.
Потім в березні, так, в березні буде, е, треба подивитися, бо я не всі пам'ятаю карти. Зараз, секунду.
Угу.
Карт багато, а я чогось, я люблю аналізувати, коли я бачу. Значить, виходить, а, да, в березні, який у нас буде березні? Ну, буде вже зцілення, скажімо так, тут говориться. Треба буде проявити е, зцілення. В березні буде якісь домовленості. Е, до речі, в березні буде обмін. Можливо, ще якийсь великий чи якийсь такий, ну, значний обмін солдатів, е, військовополонених, якщо правильно, з їхньої, з нашої сторони якийсь обмін буде.
Так.
От, і, в принципі, в принципі, березень вже буде показувати, ну, скажімо, більше на зцілення йти, тобто буде менше обстрілів. Потім березень, квітень. В квітні буде, в квітні активація дуже сильна буде всього. І це, до речі, квітень і травень – це якраз місяці, ну, в квітні там Новий рік індійський починається, да?
Угу.
От, і я про цей Новий рік хочу вже розказати пізніше, бо справжні Нові роки, так скажемо, коли вони там міняються, коли знак зодіака міняється, так, то він вважається для якби таким активатором всього. Но тим не менше, квітень я бачу, що буде дуже гарячий. Гарячий по всій Україні. І в Україні це, для України це буде такі якісь серйозні зміни. Росія активується, ми теж активуємося. Серйозні зміни і на, на полі бою, значні зміни також будуть видно, от наші перемоги, вони будуть такі більш явні в квітні. От, насчет обстрілів, насчет обстрілів, наскільки я бачу, квітень буде, ну, може, таких глобальних, тяжких, як це було от перед Новим роком і на Новий рік, плюс-мінус, воно не буде так. Це буде скоріше на лінії е, зіткнення, так, там, де воєнні дії відбуваються. Але щось таке дуже велике е, в квітні показує. Е, велике, масштабне і світле. То як я його бачу і відчуваю, да, так і по, і по, по числам. Да? От, березень, квітень, травень. В травні, поки що травень ми не будемо. От, дивитися. Хоча травень, ну, як би сказати, травень буде залежати від квітня. Не хочу програмувати. Просто коли квітень збудеться, тоді травень буде вже відносно такий.
Угу.
Це якщо, якщо так подивитися, по трошки, є така прашна, називається дайва прашна, по ній можна дивитися кожен місяць, наприклад. Прашна – це питання. От, значить, на цей рік в основному це буде все-таки, якщо глянути глобально по обстрілах, по містах, це все, він не буде спокійний, але чи він буде такий катастрофічний? Ні, не буде. Глобальні моменти, вони не, не нарушаться. Психологічно, якщо подивитися на нашу державу, як він буде сприйматися, як буде сприйматися ці обстріли конкретно, ну, привикли ми вже до них. Ми трошки по-інакшому будемо дивитися на них.
Як не крути, звикли люди, так. Але ви дуже заінтригували за квітень. Чого можуть стосуватися хороші новини? На міжнародному полі якісь рішення партнерів? Чи, можливо, стосовно якихось перемог, деокупацій, повернення військовополонених, про які ви також розповідали? Що це? Ну так, хоча б натякніть.
Е, Я сказав, що буде активація і перемог. Деякі перемоги, тактичні, ну, так, може навіть тактично-стратегічні, тобто вони будуть великі, відчутні, не великі, а відчутні в нашій армії.
Угу.
І активація нашої, ну, якби всередині суспільства якась буде відбуватися. От, це такі, як ясність якась буде приходити, може приходити до людей. Тобто квітень він буде такий якийсь, ну, скажімо, до цього часу ми як відчували, що, що, що все ми щось говоримо, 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 і воно просто далі мови нікуди не йде. А от в квітні, як нібито ми побачимо, що є шанс, що воно, то, що ми говоримо, воно якось починає працювати. Або, або є на, такі намьоки на російській мові, так?
Угу. Натяки, так.
От вони натяки, так, натяки, що воно справді може от щось буде працювати, бо це такий, е, такий, це як початок такої ясності в нашої країни. Ну, будемо надіятись, побачимо. За квітень, я за квітень ще я буду казати. Насчет військовополонених я казав, що це з березня почнеться.
З березня, так. Так, дійсно, будемо стежити за новинами, сподіваємося, що будуть максимально хороші для нас новини. І ще, от ви згадували про Білгород і, власне, згадала таку тезу, яку бачили на просторах е, інтернету, у новинних е, пабліках, власне. Е, один з експертів говорив про те, що Білгород може стати таким собі ніби другим Бахмутом, тобто е, місто, знову ж таки, може бути зруйновано, але, як розуміємо, це на території Росії. Е, загалом, чи наскільки ось вірогідно, що таке буде?
Білгород, Бахмут навіть е, з однієї букви починається тієї самої.
Ну от, так.
<clears throat> Ну, то, що він буде не такий, як він зараз є, це точно. Тобто він розрушиться е, значною мірою, будуть зміни в, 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 в цілому місті. То, що е, це саме ближче місто від Харкова, це один момент, ну, від нашої границі до Харкова і так далі, якщо подивитися, Білгородська область, Білгород тим більше, близенько дуже.
Мгм.
От, і є різні моменти, чого навіть без астрології це зрозуміло, що він буде страждати. І він страждати буде навіть хоче чи не хоче, чи це буде заплановано нами, чи не заплановано. Просто сама його, його знаходження так близько а, означає, що, е, що так, що він буде досить таки змінений. Я бачу таку зміни, кардинальні зміни в самому місті. Чи він взагалі буде розрушений? Е, ну, досить таки. Більше буде роз... Не скажу, що повністю, там я не можу сказати, та, наскільки це буде, але бачу, що буде досить... Я бачу, от так, як він зараз є, він не буде такий, він буде розрушений. Е, ще залежить один момент, цей рік, я дивився трошки, залежить, в цей рік ми будемо мати якісь домовленості. Е, взагалі цей рік говорить, по-перше, цікаво так воно тут розказує, йога така одна називається, яка говорить Неоднозначний результат, отакий рік.
Мгм.
Говориться, рік компромісів або двоякий результат. І другий момент – компромісні рішення будемо. Примирення, компромісні рішення. Це про, про цей рік. По одній з наших карт він говорить, це компроміси, примирення, все, що стосується території, землі. Бо Меркурій стоїть в цьому році в четвертому домі. А це все буде оці от моменти, вони стосуються, по-перше, стосуються нашої землі, компроміси, примирення, відносини в спорах, взаємо, відносини в спорах, а в нас спор – це війна, другими словами, спір у нас є.
Так.
Тобто у нас будуть якісь компромісні рішення по деяким територіям. Можливо, навіть, ну тут говориться примирення, а я не бачу, ну це річна карта, вона скоріше не показує, що це буде кінець війни, чи там якось ми на якісь домов, домовленості підемо, але в цей рік, скоріше всього, будуть різного типу домовленості. І це ще може означати, що з нашими партнерами будуть домовленості.
Угу.
В даному випадку це було, цей рік почався, зараз я його відкрию карту, щоб її бачити. Значить, цей рік почався в нас з того, що з Англією там певні домовленості є.
Так.
Наскільки вони співпраця, да, наскільки вони сильні чи не сильні, вони скоріше формальні, якщо чесно, але вони вже показують деякий момент формально дуже показово.
Співпраця, так.
Вони дуже показують, я бачив, ну це такий хороший, хороший, хороший початок для нашої країни. Вони нічого нам не дають.
Ну, тим більше, що інші країни вже почали, там Канада підписала подібну е, угоду.
Так, воно дещо, то, що ми підемо в альянси, то, що в нас будуть домовленості, Меркурій якраз тут хазяїн десятого, то і хазяїн управитель лагни. Тобто це для народу добре, для нашої землі добре. І тут не говориться, що це будуть перемовини, це перемовини з Росією, це скоріше якби такі угоди, які нам дають, будуть давати певні такі преференції, чи якийсь захист, чи якісь можливості. От цей рік угод, я думаю, буде. Ну, це, про цей рік, ну, знов таки, оте, що з Англією відбу... це один, Англія, Канада, там мають бути ще деякі країни. Самі країни, які нам цікаві, я так думаю, це наші пар... сусіди. То, що Англія – це ну, країна, яка точно там не боїться Росії, чи, чи якби там боїться, не боїться, в них немає якихось таких прямих інтересів.
Угу.
Інтереси то в них є в Чорному морі, наскільки я розумію, да? І, але в даному випадку в цій війні які інтереси є, це інтереси є в країн, які близько до Росії і близько до нас. Це Польща, от як мінімум, і так далі. Ну, Польща готується до війни, вони там розробляють процеси, і, і, і країни, о, трошки світло пропало, але мене чути. <laughs> Світло пропадає.
Так, вас чути.
Чути і видно, і слава Богу. <laughs>
Ага, так, продовжуйте, так.
Е, ну, світло пропало, значить, давайте друге питання.
<laughs> Безумовно, так. І от ви говорили про, е, власне, домовленості із іншими державами. Е, про Америку тут ще хотілося б поговорити, чи варто очікувати позитивних рішень щодо допомоги саме від Америки, тому що досі питання про, е, власне, допомогу нашій державі в такому підвішеному стані наразі знаходиться.
Ще вирішується, як не странно. Хоча я казав, що нам Америка, ну, вона нас не кине. Е, менше, чи вона, ну да, вони нам дадуть щось. Е, тобто буде, е, вони будуть давати питання допомоги фінансової, да, бо вони нам велику допомогу фінансову дають, і так, вони будуть давати, якщо ми з, з Англією е, маємо деякі договори, Англія, Америка, Канада, як мінімум, це країни, які зв'язані англосаксонським світом, так сказати. От, і я думаю, що якщо з Англією ми маємо домовленості, значить однозначно з Америкою у нас теж будуть домовленості. Це, це є момент. Ну, то, що є моменти, але от по прашні воно каже, що це зараз чогось, це досить складно. З однієї сторони вже вирішено, а з другої сторони ще щось не вирішено. І два числа, сімірка і вісьмірка йде. Сімка – це, вроді як кету називається в ведичній астрології, воно означає спуск, скло, спуск, схил або нахил.
Мгм.
І, в принципі, воно говорить, що зв'язок з домом, у нас буде з ними зв'язок. Тобто вони, але спуск означає буде менше. Тобто не буде стільки, як би ми хотіли. І вісьмірка це теж буде означати, що ну, якісь ритуали, щось вони, скажімо так, вони попросять, чи це буде, то, що вони будуть давати, так, вони будуть давати, але якщо ми говоримо перше як Америку, вони будуть дивитися вже більше про свої якісь речі, то, що вони кажуть, що там якась, ну, в них свої інтереси, вони зараз про них будуть більше говорити, ніж раніше. В кінцевому рахунку,
Ну, безумовно, там же вибори будуть, тому...
так, ну, це зараз в них дуже серйозна політична гра, тут я бачу три-чотири, тобто одна даю, друга не даю. Але е, одна навіть е, і три-чотири це тілець, тобто вони дадуть нам гроші. Три, е, два числа три-чотири, вони дадуть нам гроші і вони дадуть, ну чотири це через такі проблеми, через якісь затримки е, і так далі. Тройка це однозначно дадуть, але четвірка це значить дадуть, але з проблемами. І це буде якось неконтрольовано або якось так, ну не так, як би нам хотілося, якось імпульсно. То так, то, то там, то тут, то, то ще десь означає. От, е, більше всього, що та, в загальному, в загальному, якщо, то воно показує, що дадуть.
Ну, будемо сподіватися і вірити в це.
Е,
А, па-, так, пане Володимире, на цьому будемо ставити три крапки. Обов'язково ще деякі моменти проговоримо у нашому наступному інтерв'ю, тому закликаємо усіх наших глядачів стежити за нашим каналом. Обов'язково підписуйтесь і на особисті сторінки нашого гостя. Ну, а зараз говоримо вам до зустрічі і бережіть себе.